Слава Господу! Заслухаємо місце священного Писання, Євангелія від Івана, Євангелія від Івана, десятий розділ, з двадцять другого віршу по тридцятий. Євангелія від Івана, десятий розділ, з двадцять другого віршу. Було тоді свято відновлення в Єрусалимі, стояла зима, а Ісус у храмі ходив у Соломоновім ганку. Юдеї тоді обступили його та й казали йому: доки будеш тримати в непевності нас? Якщо ти Христос, то відкри-, то відкрито скажи нам. Відповів їм Ісус: я вам був сказав, та не вірите ви. Ті діла, що чиню їх у імення свого Отця, вони свідчать про мене, та не вірите ви, не з моїх бо овець ви. Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідом вони йдуть, і я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. Мій Отець, що дав їх мені, він більший за всіх, і вихопити ніхто їх не може Отцеві з руки. Я і Отець, ми одне. Амінь. Займіть ваші місця. Сьогодні Господь говорив до наших сердець, і перший брат, він читав з книги Псалмів, де говорилися такі слова про те, що куди ми підносимо наші очі. Наші очі ми підносимо до Господа, і так як очі рабів до своїх панів, так само очі Божих дітей, вони підносяться до нашого Господа. І в чому воно заключається? Воно заключається в тому, що так само, як люди, ну, які є рабами, які, ті, які комусь служать, вони є уважні до свого пана для того, щоб догодити, для того, щоб побачити в очах свого пана те, що він хоче, побачити його волю. Так само наші очі, очі дітей Божих повинні бути спрямовані на висоту, бути повинні спрямовані до Господа. І брат переді мною, він говорив про притчу, читав місце з Писання з притчі про ті таланти. І важливе є те, щоб навіть якщо нам здається, що нам даний всього один талант, щоб ми його не закопали в нашому житті, щоб ми готові були послужити для Господа тим даром, яким Він дав нам. Тому що мені хочеться, щоб ми зауважили, що там немає такого моменту, що пан комусь не дав якогось, чи п'ять, чи два, чи один, написано по спроможності, в залежності від того, наскільки він бачив спроможність або можливість своїх підлеглих.
Але кожному було вдано. І так само в нашому житті кожному дається якийсь талант. Важливо є те, щоб в нашому житті ми його використовували для слави нашого Господа. Навіть якщо нам здається, що воно щось є неважливе, якщо нам здається, що воно не є таким великим, не п'ять, всього один, але важливо, щоб ми не були лінивими в нашому житті. Тому що страх і лінь, брат зауважив, страх і лінь – це вони являються тими недостатками, які фактично спонукають людину до неправильних рішень. Тому нехай Господь допоможе, щоб ми нічого не боялися, нікого не боялися, але використовували той талант, який дав нам Господь для слави Божої. Те місце, яке я зачитав, воно описує один з моментів в житті Ісуса Христа. І я більше хочу спинитися на двадцять сьомому вірші, де написано: «Мого голосу слухають вівці мої, і знаю я їх, і за мною слідом вони йдуть». І хотів би, щоб ми зауважили про те, які голоси ми чуємо. Тут Ісус Христос говорить про Його овець, і Він говорить про те, що вони слухають Його голосу. В нашому житті ми можемо почути багато різних голосів. І вони лунають чи сильніше, чи слабіше. І якщо зауважити, ми чуємо голос цього світу, який пропонує нам різні пожадливості, він пропонує нам різні гордощі, пихи, те, що він може запропонувати. Він може запропонувати нам навіть те, що фактично бути вівцею, воно якби виглядає навіть, ну, якби вівцею Ісуса Христа. Він пропонує, можливо, краще бути хижаком. Більше шансів виглядає, якби вижити. Мені хочеться, щоб ми зауважили, що світ, він пропонує те, що він має. Але Ісус Христос пропонує те, що Він має, і те, що Він зробив. Колись люди зробили неправильний вибір. Їм здалося, що краще знати добро і зло. Але пізнавши зло, воно стало великим горем для життя людей. І Ісус Христос, Він пропонує, щоб ми були Його вівцями і знали, слухали Його голосу. І якщо подивитися, то ми можемо чути голос Писання говорить, апостол Петро каже, що диявол, він ходить як ричучий лев, шукаючи кого пожерти. Можна чути і його голос. І я би сказав, що його голос, він достатньо страшний. І наскільки знаю, то лев, він коли риче, каже, що чути на десятки кілометрів його голос. І прирівнюється до звуку реактивного літака, коли він злітає, наскільки, ну, децибелів він дає, і викликає страх. Але голос Ісуса Христа, він є ніжний, він є тихий. І разом з тим мені хотілося, щоб ми розуміли, що голос Ісуса Христа, він є тихий, ніжний, лагідний. І разом з тим Ісус Христос має різні імена. Він є пастир добрий, але Він також названий і Словом Божим, яке проникає до розділення духа і душі і судить наміри серця. Він має і таке ім'я, і він має ім'я суддя праведний, який буде судити живих і мертвих. Він є і суддя. І він говорить про те, що він отримав це від свого Отця. Він буде і суддя, і ніхто не зможе сховатися перед ним. Не можна буде сховатися, не можна буде, щоб скелі покрили, тому що все стане перед ним і все дасть перед ним звіт. Все творіння дасть перед ним звіт. Він є суддя також. Але поки що його голос є ніжний, лагідний. Про те, який буде його голос в майбутньому, коли він буде суддя, ми читаємо в об'явленні Івана Богослова. Як шум многих вод, як голос той, перед яким ніхто не зможе скритися і сховатися, і ніхто не зможе спитати, чому ти так робиш. Тому що він є самий сильний. І ніхто не зможе йому заборонити або сказати, чому. І разом з тим він є справедливий. Але для нас сьогодні його звучить голос ніжний, лагідний, доброго пастиря. І що залежить від нас? Від нас залежить. Він каже, що його голосу слухають вівці його. І яким чином? Наскільки ми є уважні для того, щоб слухати його голос? Мені хотілося, щоб ми подивилися, Ісус Христос трохи раніше, Він каже про те, Він каже, воротар, Відчиняє йому пастирю, і його голосу слухають вівці, і вівці він кличе по іменню, і випроваджує їх. І як вижене всі свої вівці, він йде перед ними, і вівці слідом за ним йдуть, бо знають голос його. І за чужим не підуть. Його вівці, вони знають його голос, слухають його голос. Вони знають його голос. Важливо є те, ми можемо слухати різні голоси, але важливо те, щоб ми знали голос нашого пастиря в нашому житті. Тому що коли ми потрапляємо в якісь ситуації і приходять різні думки, виглядає, що чуєш різні думки, різні голоси, і важливо є тоді почути голос пастиря, але для того, щоб почути, потрібно його знати. Чув такий якби приклад, один ну, дослідник природи, будучи в Сирії, бачив таку картину. До водопоя прийшли три пастухи з своїми стадами. І на водопої ці всі три стада овець, вони перемішалися, і цьому досліднику стало цікаво, яким чином зараз ці пастухи будуть розбирати, де є чиє вівця. І він став спостерігати, що відбувається. І коли вівці напилися, один з пастухів покликав, і відділилися його вівці і пішли за ним. Потім так само інший, другий пастух покликав, і також його вівці пішли слідом за ним. І цьому чоловікові стало цікаво, як, як, яким чином вівці, вони ну, знають свого пастуха. І він підійшов до одного з тих пастухів і каже: слухай, можна я одягну твою одежу і також покличу так, як ти кликав? І той пастух каже: ну давай попробуй. І коли це і зробив, ні одна з овець за ним не пішла. Хоч він одягнувся в, в одежу того пастуха, все виглядало, начебто він пастух, вівці не пішли. Вони знають голос свого пастира. Важливо є те, щоб в нашому житті ми знали голос нашого пастира. Це є дуже важливо для того, щоб в нашому житті ми не заблудилися. Для того, щоб ми не пішли за якимось іншим голосом. Щоб ми не збилися з шляху, яким ми повинні йти. І слідуюче, потрібно знати голос і потрібно йти слідом за ним. Часом може виглядати, що йти слідом за Ісусом Христом, воно може бути невигідно, воно може бути немодно, виглядає, що воно може бути небезпечно. Але разом з тим, якщо йти за Ним, то слова Ісуса Христа, вони є правдиві. І, і Він каже, що я життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить з моєї руки. Ісус Христос, Він дає обіцянки. І ці обіцянки, вони не є безпідставні, вони не є такими, що вони не, випро... не стаються в нашому житті. І важливо є те, щоб йти слідом за Ісусом Христом. Якщо ми вже говоримо, я так взяв про овець, то ще один приклад такий приведу. В нашому житті часом може виглядати, нам хотілося б, щоб було в двадцять другому псалмі, також Давид, будучи пастухом, він приводить, говорить, називає пастором Бога, і він каже, що Господь мій пастир, і тому в недостатку не буду. І на пасовиськах зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. І виглядає, що він повинен тільки на, оселити на зелених, пав, зелених пасовиськах, запроваджувати на тихою воду, але разом з тим, нам в житті нам хотілося би цього тільки. Але разом з тим, Давид каже, коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятися злого, бо ти при мені. Твоє жезло і твій посох, вони мене втішать. Тоді, коли нам приходиться проходити якісь небезпеки, то розумію, так само, як ну, може виглядати для овець, вони розуміють, в руках пастуха є той посох, який може покарати того хижака, який може напасти. І Давид каже, що вони заспокоюють. Разом з тим, часом в нашому житті нам приходиться проходити різні випробування. Нам би хотілося зелених пасовищ, нас, нам би хотілося, щоб була тиха вода, а то, можливо, якась буря, можливо, якась небезпека в житті. І у нас виникає запитання, чому? І пригадується ще один такий випадок, також один, ну, якби дослідник бачив картину, коли пастух привів своє стадо на берег моря. І привів там, той берег був сильно кам'янистий, і виглядало, ні трави ніякої немає, нічого такого виглядало, і воду з моря не буде, не будуть пити вівці. І для нього виглядало, чому цей пастух привів. І він підійшов і запитав його, навіщо ти привів вівці, вони ж можуть тут покалічитись, виглядає. І пастух каже йому, дивися, на цьому камінні, що є на, на березі моря, от хвилі б'ють об це каміння, і тут відкладається сіль.
І ось цим вівцям ця сіль необхідна для того, щоб вони були здоровими. І вони злизують це, цю сіль з цього каміння. І я час від часу привожу також їх на це місце. В нашому житті нам може виглядати, що ми проходимо десь по якомусь каменистому шляху, такому, що він може поранити нам. Нам здається, що це воно важке є. Мені хочеться, щоб ми розуміли, що Ісус Христос не обіцяв нам легкого шляху. Він обіцяв нам, що Він доведе і у всіх випробуваннях буде з нами. Тому, якщо нам приходиться проходити якісь випробування, нам не потрібно від цього відчаюватись, впадати в якісь занепокоєння, лякатися від цього. Нам потрібно, значить, це пройти в нашому житті. І тому важливо є, щоб ми могли повністю довіритись нашому Господу, нашому пастирю. Хотілося, щоб ми розуміли. Євангеліє від Матвія, сьомий розділ, Ісус Христос говорить про те, що люди, з двадцять четвертого віршу читаю, «Отож кожен, хто слухає цих моїх слів, ми можемо слухати. Але далі написано, і виконує їх, подібний до чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, та не впав, бо на камені був він заснований. А кожен, хто слухає цих моїх слів і їх не виконує, подібний до чоловіка того необачного, що свій дім збудував на піску. І линула злива, і розлилися річки, і буря знялася, і на дім отой кинулась, і він упав, і велика була та руїна його». Можна знати голос, слухати, але якщо в нашому житті ми не йдемо слідом за нашим Господом, якщо ми не виконуємо, то Ісус Христос говорить, що можна слухати, але якщо не виконуєш, то така людина є необачна. Тому що тоді, коли прийдуть випробування, коли прийдуть випробування, твій, твій дім, він зруйнується. Коли піднімуться хвилі, бурі, і якщо ти не виконуєш, якщо ти не йдеш слідом за Ісусом Христом, тобі не вдасться встояти в житті. Якщо поряд не буде Ісуса Христа, а Він буде поряд тоді, коли ми не просто слухаємо Його голос, а коли ми йдемо слідом за Ним, коли ми слухаємо і виконуємо. І тоді, будучи поряд з нами, так само, як в житті учнів, коли Ісус Христос, Він, будучи на тій лодці, коли піднялася буря, і вони будять Його і кажуть: «Учителю, невже тобі байдуже, що ми гинемо?»
І він піднімається і вщухає вітер, заспокоюються хвилі, і на них нападає переляк. Хто це такий? І мені хотілося, щоб ми зрозуміли. Ісус Христос, те, що я говорив, слухати, знати голос, йти слідом – це те, що від нас. Але є те, що від Нього. І те, що від Нього, мені хотілося, щоб ми розуміли. Він говорить, що Він знає своїх. Він знає своїх. І Він не просто знає своїх, Він знає кожного по імені. Він знає, брате, сестро, Він знає твої переживання. Він знає те, що робиться в тебе всередині. Він знає все те, що спіткає тебе і твої думки, твої бажання, твої переживання. Він це все знає. Він знає кожного по імені. Він випроваджує, Він провадить нас по цьому земному житті. І тоді, коли навіть нам здається важко, нам просто потрібно довіритись Йому. Він дає вічне життя. Він каже, і життя вічне даю їм, і вони не загинуть повік, і ніхто їх не вихопить із моєї руки. І якщо світ пропонує, можливо, тобі краще самому стати хижаком, краще бути дитиною Божою і триматися за руку свого батька. І з його руки ніхто не може вихопити. Ні світ, ні диявол, ні демони, ніхто не може вихопити з його руки. Він самий сильний. І він полюбив нас так, що віддав життя за нас. І він не просто віддав життя за нас, але він віддав його для того, щоб дарувати нам життя. Це не тому, що він був слабкий, він це зробив. Він це зробив тому, що він був сильний і справедливий. І заради Божої справедливості Божий Син прийшов на землю, помер на хресті, перетерпів знущання, насмішки, плівки. Він це все перетерпів. Не тому, що він був слабкий, а тому, що він полюбив нас і заплатив за нас ціну, яку ніхто інший заплатити не міг. Заплатив Божий Син, праведний, святий, безгрішний. І разом з тим Багатий настільки, що міг заплатити. Багатий настільки, що міг заплатити. І збіднів заради нас. Коли ми дивимося, колись, думаю, що, можливо, ще хто, я думаю, що багато з вас читали Крістіна Рой, «Работник». Розповідь про одного багатого чоловіка, який покаявся через свого товариша. І той товариш якби перед, ну, захворів важкою хворобою і перед смертю попросив цього багатого чоловіка, що це в Америці було, а десь у Венгрії там був його батько, який був невіруючий. І він попросив цього багатого чоловіка, зроби все, щоб мій батько покаявся. І ось цей багатий чоловік, який жив в Америці, він приїхає в Європу, знаходить то село, де жив, ну, батько цього померлого його товариша, і наймається працівником до людей в тому селі. Це потрібно читати, це ціла книжка, але я її прочитав за одну ніч. І в кінці, коли цей батько, ну, до нього дійшло, і в селі люди дізналися, що цей чоловік, який працював тут, був наймитом в їхньому селі, виявляється, він абсолютно не є бідний. І йому абсолютно не потрібно було працювати для того, щоб прожити. Він прийшов для того, щоб просто одна людина покаялася, для того, щоб вона пізнала Ісуса Христа. Можете прочитати, я би рекомендував. Мені хочеться, і ось коли читаєш і порівнюєш, Ісус Христос, той, кому належала слава неба, той, перед ким ангели закривали свої обличчя, коли стояли перед Ним, збіднів заради нас з вами. І коли ми говоримо заради нас з вами, мені хочеться, щоб ми зрозуміли, це не просто всіх, це заради тебе і заради мене. Божий Син збіднів і прийняв страждання і смерть для того, щоб ти і я мали життя. Слава нашому Господу! І сьогодні є важливо, те, що залежало від Нього, Він зробив. І Його обіцянки, вони є сильні для того, щоб Він може їх всіх виконати. І Він їх виконує в нашому житті. Важливо є те, щоб ми знали Його голос, слухалися і йшли слідом за Ним. Нехай Господь благословить кожного з нас. Ми зараз будемо молитися, дякувати Богові за цей час, коли Він говорить до наших сердець. І нехай Ми з вами будемо слухняні Його голосу. Йому нехай буде слава. Амінь. Склонимося.